Всім привіт! Готель MARTI MYRA, який розташований в Кемерській зоні в селищі Текірова. Сьогодні подивимося, яка в них пройшла реновація. Я його останній раз бачила в двадцятому році, і так, готель трохи підживили. Багато з туристів цей готель знають саме як бунгальний готель в лісі або в парку, і це дійсно так. В готеля така велика територія, він розташований в екологічно чистому місті, на березі моря. Ідеальним він буде для туристів з дітьми різних вікових категорій, тому що влітку, коли велика спека, в тіні дерев буде комфортно. Для діток тут є і дитячі майданчики, дитячий басейн, також в ресторані є дитяче меню, дитяча зона. Зверніть увагу на майданчик з качками. Тут діткам також розвага. Номери розташовані в бунгалах, і починаємо свій огляд з мінімальної категорії номера Superior. Тут площа тридцять шість квадратних метрів, є балкон або тераса, Wi-Fi і сейф безкоштовні. Наступна категорія Superior Family – це номери для розміщення два плюс два. Вони більші, тут сорок чотири квадратні метри. Також є Wi-Fi, сейф у номері, спутникове телебачення, сервіс чаю та кави. Номери двокімнатні з дверима. Марті Спорт Академія з безкоштовними заняттями для дорослих і дітей. Проводять тренери професійні. Тобто тут ви можете займатися не тільки поїданням смачної їжі, а ще й позайматися спортом. Спортзал з видом на море – прекрасна опція. Пляж у готеля власний, широкий, довжина майже триста метрів. Шезлонги під деревами – це дуже приємна опція, яку полюбляють туристи. Пляж піщано-гальковий, але захід в море буде галька. Пляж достатньо широкий і великий, тому натовпи туристів, які будуть в сезон, будуть не так сильно відчуватися, як в інших маленьких готелях. На пляжі є біч-бар. Взагалі на території є чотири бари, де ви зможете перекусити щось з місцевої кухні. Також сюди входять імпортні напої та безалкогольні напої.
Взагалі територія дуже зелена, приємна, впорядкована. Тут приємно знаходитись. Басейни є дитячі і дорослі, оце невеличка гірка, також для дорослих і дітей, а аквапарку повноцінного в готелі немає. Басейни дитячі і дорослі без підігріву. Харчування ультра all inclusive, з ресторанів є п'ять а'ля картів і вони за попереднім бронюванням. Готель однозначно вартий вашої уваги, якщо сподобався, бронюйте.